Ну і що в нас? Ранок наступного дня. Як залишили вночі, робота сама не робиться, так бачимо. Починаємо з того, що залишили. І будемо спостерігати. Для вас секунда часу, а ми трошки дороги у нас було туди-сюди. Вже якби на фінішну пряму вийшли. Будемо працювати. Ну що у нас ще не вечір, а вже між котлом і теплоакумулятором я свою роботу завершив. Єдине, що у нас Владові залишилося звороточку і паяти розширений бак. Розширений бак там використовуємо поки що замість столика. Я думаю, що пізніше ми, можливо, навіть зробимо, я так вже думав. Доробимо котельню, а огляд зробити окреме відео. Бо це якби відео робоче, а відео таке, що вже огляд окремо. Що цікаве? Цікавий такий момент. Бачимо котел 35 кВт і розрахований на 1,8 бара. 1,8 максимальний тиск, як там пише, робочий тиск. Не можу більше прочитати. Ну, видно, що 1,8, так? Кендла. А попередні майстри, коли він стояв у тій котельні, поставили ось такий клапан. 3 бари. Якби не зовсім воно відповідає. Не зовсім відповідає. Ми взяли на 2,5. Треба ще брати, бо я просто не бачив того шилдика. Видно, тут ще не видно. Треба взагалі брати сюди на 2 бари. І тут є вихід, ми сюди ще поставимо одного клапана додаткового. А так вийшло у нас. Ну, він 2,5. Ну, чому ще такий плюс цих котлів? Вони не вибухають, вони <clears throat> схлопуються всередину. Оця сорочечка внутрішня, воно хлоп, якщо тиск сильний, сюди захлопнуло і все. Там півмісяць є, сажа є, все є. Все тут є те, що треба. Захлопується він. Отак все простенько, акуратненько, нічого. Я кажу, ніде нема по чому що зачепитися. Дивитися просто, робити було роботи чимало. Ну і Влад уже доробляє тут же весь куток всяких деталях, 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 деталях. Все в деталях різних. Якось так.
Ще коротко хотів сказати по теплоакумулятору. Бачимо, коли робиться теплоакумулятор на замовлення індивідуально. Він якраз пройшов через двері. Ой, вибачаюся, не через ці, через ці двері. Якраз. Ну, утеплення тут зайняло утеплення, оці патрубки робляться за бажанням. Хтось хоче довше, хтось хоче коротше. Тут рівно 15 см і три шари вати по 5 см. І мається на увазі, що до стелі, бачимо, ніде нічого не залишається. І люди кажуть: ой, я поміряв, там 5 см дай мені запасу. 5 см не виходить. Дивіться, це виходить трубка для розповітрення. Бачили, як ми робимо на наших відео, коли виготовляється. Воно коліно, десь верх теплоакумулятора десь, можливо, на такому рівні. А тут бачимо ще місце для утеплення. Практично до стелі. Зверху треба ще утеплити, і коли ми заносимо теплоакумулятор в горизонтальному положенні і його зводимо, він може просто по діагоналі десь заклинити в підлогу і стелю. А так воно все з запасами. Термометр тут, щоб не стирчали, не зачіплялися. Знаєш, що таке індивідуальне замовлення. Злив теж туди зроблений. Вихода, куди треба, такі зроблені. Все робилося під конкретний об'єкт. Ну, інколи не можна вгадати, особливо коли заочно. Бачимо так само змійовичок під саму стіну. Під саму стіну, щоб не вести труби. Буває, коли змійовик взагалі з цієї сторони ведеш трубу, а так собі робиться змійовичок там, де треба, все там, де треба. Ну і подача на опалення. Звідси, а звороточка вже буде йти. Оця звороточка із колектора йде туди. Цей трійничок. Цей трійничок і бачимо так прямо в теплоакумулятор. Коли котел працює, воно йтиме змішуватиметься і з теплоакумулятора, і з опалення. Для швидкого розігріву системи, за те, що котла тут пише 35, пише 35, ну ми ж, як кажуть, розумні люди, знаємо, як він працює, особливо якщо повний котел, і тут не знаю скільки там сантиметрів квадратних, там метрів, про метри навіть мова не йде. Площа теплозйому. Коли він догорить донизу, то там щось десь появиться трошки теплообмінника і димохід тоді схолоне. Я не знаю, тут площі теплозйому вони, напевно, і не хочуть писати. Ніхто вам такого і не напише. Звідки там 35 кВт, я не знаю. Насправді їх там близько немає. Не може він розігнати. 22 візьмемо, якщо взяти Кронос 22 кВт, він буде, ну, в два рази точно швидше нагрівати теплоакумулятор, ніж оцей котел. Бачимо, як тут теплоакумулятор Такий солідний. Солідний, гарно все під колір чохла підібрали. Ага, поки ми з вами говорили, тут я не бачу ніде нічого не стерчить, не підпаяно. Все попаяно. Все попаяно, все попаяно. А мені залишилося цю стальну трубу зробити. Поняв, і доробити. Влад вже тут розширеного бачка виняв. А зараз будемо стравлювати повітря. До речі, тут дивимося, пише 1,5. 1,5 бара. Це із заводу німці стільки накачали. Було в мене на об'єкті, там вже, напевно, не один випадок <laughs> людей. Було там, де, ну, ми не робили, приїхали. Кажу, які у вас ці системи? Каже, я тільки починаю палити, ми зразу стає 1,5. Кажу, а бачка стравлювали? Та ні, ми ніколи не стравлювали. Було, що після нас в Чернівецькій області приїхали місцеві умільці. <laughs> І ми заїжджали туди, думаю, разом зайдемо, перевіримо, там були проїздом. Перевірили тиск. А там 1,5 бара. Бо тут пише 1,5 бара. І вони накачали 1,5 бара. Починають люди палити, тиск росте, клапана спрацьовують, вода пливе по котельні. 1,5 бара — це тиск, який накачаний із заводу там. Це і пише тих 1,5 бара. Розрахований він до 6 барів можна використовувати. До 6 бар тиску цей бачок розрахований, а 1,5 бара зараз є там повітря, як то кажуть, з заводу. Ну і там не знаю, що таке 8,6, можливо, там можна перевести, хто розуміє там німецьку, англійську, можливо, тиск перевірки. Робочий тиск до 6 бар. Що ж так погано фокусується? А тиск повітря 1,5 бара. Ми його стравимо приблизно десь на 0,9, можливо, одиничку максимум залишимо. Можна більше, можна менше. Про тиск я, напевно, окремо зніму такий роличок, бо багато людей запитують. Ну і бачимо, температура від мінус 10 до плюс 70. Не можу сфокусувати. Мінус 10 до плюс 70. Ось воно так. Ну, він грітися не буде, бо він буде приєднаний з самої такої холодної точки. Але це буде вже весь комплект Влад запаковує. Американочка, трійник, зливокран, все як завжди. Йдемо по манометрах. Так, і ще цікавий момент ми забули розказати по цих розширених бачках. У нас було таке не раз явище. Влад піде, там зробить заданий тиск, ну, стравить зайвий, там 0,8 чи 0,9, чи одиничка. Було ще більше одинички, що там десь у нас певні об'єкти було, що 0,6, по-різному.
Поїдемо додому. Дзвонить до господара, вона каже, тиск щось трошки піднімається більш ніж треба. Кажу, перевір, в бачкові перевіряє. Там, каже, більше. Кажу, не може бути. А дивіться, яке явище. Таке явище дуже просте. <laughs> Коли ми зразу у нас був бачок під тиском, ми його стравили до заданого тиску, треба дати йому трошки витримку. Трошки витримку і ще раз перевірити. Метал <laughs> розтягується, а потім він стискається трошки. Якщо поміряти було б, якби у нас був якийсь мікрометр, бачок накачаний і спусканий він в різних розмірах. Метал — це така, знаєте, річ. Гума, вона не змінює свого об'єму, щоб знали, а метал можна змінити об'єм. Бачимо 0,98, а було 0,95. Коли ми стравлювали, стало 0,98. Зараз ми зробимо ще раз знову 0,95. І дамо ще трошки витримку. Майте на увазі, стравили тиск, постояв там якусь півгодинки ваш бачок, а можна і годинку. І перевірили ще разочок. І тоді вже буде, як кажуть, точно, як ми хотіли. Зауважте такий момент. Начебто дрібниця не було, кажу, на об'єктах. Стравимо тиск, а потім він більший. Зразу не знали, що таке. А тепер, як то кажуть, наглядно все переконалися в такому явищі. Як Чебурашка в мультфільмові про крокодила Гену казала, ми строїли, строїли і построїли. Все, метал, остання трубочка від теплоакумулятора. Можна крани відкрити, можна не відкривати. Зроблено. Ця котельня зроблена. Я все-все-все поз'єднував. Під'єднати провода деякі, щоб там будь-то би дещо, щось десь трошки крутилося. Розширений бак. Тільки щоб провода не прийняли. Отут зайняв він таке місце. Що зняти між котлом і теплоакумулятором. Отак. Не можу все зняти, на жаль. Попробувати хіба широкоформатною камерою, але вона буде широкоформатну вам включимо, але буде якість не така. Ну, трошки, може, більше в широкоформаті входить. Побачите, це котел, бочка і розширений бак. Якраз по кольору все підійшло. Все тут по кольору. Все там вмістилося. Ну, вживу зайти воно можна побачити зовсім по-іншому виглядає, ніж ми можемо зняти. От більше нічого ми не можемо зняти. Аж ніяк. Йдемо ще в цю котельню, подивимося, що там Влад.
Зробив. Що ще зробити? О, Марійка знов тут заговарює Владові зуби. Я десь кота оставила в покої. Переключилася на Влада. Зачепили там трошки інструменту такого. До речі, про цей інструмент можна було окремо розказати. Влад взяв в руки цей перфоратор, як казав, настільки приємно працювати. В руки вібрації нема, а в стіну йде в цеглу, як в масло. То таке. Так, бачимо, наша теплотраса виходить із землі для опалення, якщо не перепутали труби. Думаю, що не перепутали, бо тут 32, а там 25. Подача зворотушка йде, йде, йде сюди до нашого колектора. І тут не просто. Не просто. Правильно, неправильно, не знаю. Якби так придумали, думаю, що має бути добре. Замість гідрострілочки цей стоїть клапан. І коли триходові клапана перекриється, йти не буде куди, тоді воно буде брати, тоді буде закольцовуватися сюди, щоб не передавлювало тут і не створило зайвого тиску. Той насос вже качає. Ну, можна було гідрострілочку. Коли знову цей насос дасть мало, а тих два будуть працювати на повне, то воно просто буде підтягувати більше, якби допомагатимуть. Цей клапан закриється, там не треба, щоб воно підтягувало. Хоча можна було два клапани поставити проти стрілок один другому назустріч, теж варіант. Можна було гідрострілочку, але тут, бачите, там місця, щось таке варити, чудити. Якби трошки відстані були б далі, бачимо, кран в кран майже впирається. Так, з цим розібралися. З цим ми розібралися. Це підходить від електричного котла, там воно буде. Зараз ми принесемо ті перехідники, які будуть переключати. Подачу звороточка буде йти від електрокотла на бойлер. Тобто бойлер буде грітися від електрокотла, але бойлер буде переноситися от туди, бачимо вже. Тобто, ще тут Владові є роботи, ого. Не знаю. Так, помагай Владові, а не заважай йому. Помагай, що робити. Так, не будемо заважати, йдемо там трошки якось термостат десь причепимо в тій котельні. І треба заливати воду вже. Ну що, трошки ми зарано зраділи. Робота начебто завершується, а насправді робота тільки починається. Ну, зараз ми воду попробуємо закачати. Ну, так не закачували, але попробуємо. Тут є, бачимо, горловинка для заливання води. Зальємо води і будемо заповняти теплоакумулятор. В чому вся тут суть? Суть в тому, що якщо розкажу вам про проводку, це треба ще півгодини розповідати. Має бути цей один насос подавати в теплотрасу, Але в будинкові два насоси, один на теплу підлогу і один насос на батареї, мають працювати через два окремих кімнати програматори, щоб дві різні температури були. І коли вмикається один з насосів там, має вимикатися оцей, що подає в теплотрасу. Коли зупиняється, має зупинятися. Тобто оцей насос має працювати із тим, що на підлогу, і з тим, що на батареї. Але на підлогу, на батареї має працювати окремо, через окремий <laughs> програматор. Все це ми придумали, як зробити, але якщо намалювати чи розказати, це задовго буде. Будемо, там є в теплотрасі, бачимо, один провід виходить. Ну там для інтернету, а цей, ми його використаємо. І тут треба термостат ще по температурі води від теплоакумулятора має зупинятися насоси. Якось так. Тобто, ще раз скажу, два програматори, тепла підлога плюс батареї, другий насос, два окремих насоси. Якщо відключається програматором два насоси, то цей насос теж має зупинитися. Якщо падає температура там, де батареї, наприклад, а там, де підлога ще тримається температура, включається там програматором, тільки в тій котельні, включається насос на батареї, і одночасно має включитися цей насос. Навіть буде у нас трошки не так, навіть цей буде включатися раніше, подасться тепла вода туди в теплотрасу, появиться там тепла вода, тоді буде включатися той насос, який нам треба. Якось так ми запланували. Я думаю, що вдасться реалізувати, але це об'єм роботи, там паяти, під'єднувати. Зараз будемо вилки, ой, розеточки купляти, вилки, ставити зовнішні, бо ну, ці, розумієте, 220, там треба, щоб йшли через різні термостати, ми це не можемо все використати. Ну що, будемо заливати воду, попробуємо оцього звіра, що він собою являє, закачає, не закачає, а там далі будемо рухатися. Ну що, працювали ми, працювали. Дійшло наша справа до закачування води, те, що ми показували вам. І знаєте, що ми вирішили? Вирішили, що задовго у нас вийшло це відео. Давайте ми на цьому зупинимося. А вже запуск, заповнення, як працює там проводка, як воно горить, що гріє. Зробимо окреме відео, бо тут ще все поки що без води, без нічого, ще ми не знаємо, чи воно тече, чи не тече, що як там працює, чи не працює. Так що, хто хоче дивитися, слідкуйте, вийде окреме відео на нашому каналі. Через скільки часу я не можу сказати, як там Антон коли його змонтує. Буває, що коли ми часто одне за одним, буває, що трошки часу пройде. У Антона теж там якби свої справи є. Хто раптом не підписаний, підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте дзвоничок, вам прийде повідомлення про те, що вийшло нове відео і буде котельня, ну, як не є, не зовсім звичайна. І дуже схоже буде котельня, ми будемо робити У Хмельницькій області ми про цю проводку взагалі з ним не говорили, там буде простіше. Одного програматора ми брали, вже потім він розказав, що буде так само насос подає транзитом, там гідрострілочка в тому десь в будиночку, щось похоже. Щось похоже, але не так. Ну, є, бувають випадки подібні, і якщо така у вас складна котельня, вам не має насос постійно гонити, розумієте? Треба, коли захолодає ваш теплоакумулятор, має зупинятися всі насоси, і в будинкові там насос теж має зупинятися. Коли програматор дає команду гріти, але немає у нас в бочці води теплої, насоси мають зупинятися, вони не мають працювати. Коли ми запалюємо, має включитися тут насос, коли у нас є тепла вода. І тільки тоді, коли йде вода тепла туди, по теплотрасі, тоді вмикаються ті насоси. Якось так. А це трудойомко. Ну, це покажемо в окремому сюжеті. Наразі всім дякую, хто нас терпеливо додивився до кінця. Пишіть, коментуйте і до зустрічі в новому відео.